Що робити, якщо сподобалась дівчина? Вітаю, мені дев'ятнадцять, і мені сподобалась дівчина. Я з маленького селища, і у нас влітку був благодійний концерт, куди вона поїхала разом із двома іншими дівчатами. Концерт пройшов дуже круто. Ввечері, як завжди на вихідних, я з друзями пішов в місцевий кабак. Ну і там ми зустрілися. Ми сиділи всі разом за одним столом, дуже багато співали та випивали. І чим більше я дивився на неї, тим більше вона мені подобалась. Проте я так і не наважився поговорити з нею. Був момент, коли я от-от вже хотів підійти, але біля неї вже стояв хтось інший. Вночі, коли я вернувся додому, знайшов її інстаграм та підписався. Зранку помітив, що вона підписалася у відповідь. Тут я дуже зрадів. Ну і не наважувався я написати ще дуже і дуже довго. І тут, в якийсь вже осінній вечір, я все ж таки вирішив, що треба діяти. Я написав, ну і ми якийсь час поспілкувалися трошки. І відверто мені дуже сподобалось спілкування. І я вже декілька разів писав до неї, інколи переписка була дуже коротка, інколи я розповідав про щось цікаве, що у мене відбувалося. Але я не помітив, щоб вона щось розповідала про себе розгорнуто. Зазвичай це не більше двох коротких повідомлень. Проблема в тому, що ми досить далеко знаходимось, вона у Києві, а я майже за сімсот кілометрів від неї. Я хочу і я готовий приїхати в Київ, щоб зустрітися, бо все ж таки вживу поговорити і дізнатися когось набагато легше, ніж в переписці. Але я не знаю, як запропонувати цю зустріч і чи взагалі варто йти на такий крок. А якщо вона не погодиться, як тоді далі продовжувати спілкування? Дуже складно це все. Останнім часом я якось так дивно себе почуваю, постійно зміни настрою, постійно чекаю на відповідь від неї, не можу нормально працювати. Дуже погіршився сон, важко заснути, дуже часто просинаюся вночі, постійно думаю за нею, як їй краще відписати, як може пройти наша зустріч та мільйон інших думок, пов'язаних з нею. Я вже не знаю, що робити. П С. У мене не було раніше жодного досвіду стосунків, тому не знаю, що далі робити. Ой, хлопче, складно це все. Можу лише з власного досвіду сказати, я сам так було поїздив, але відносини на відстані — це та ще срака. Плюс я цілком розумію твої думки, зі мною таке було, але в моєму житті правда була така, що чим більше я бігав за дівчатами, намагався їхню увагу на себе звернути та робив якісь відповідні віку вчинки, тим більше я розчаровувався. А от коли моя теперішня дружина сама першочергово шукала зі мною зустрічі, а я був і не проти, ну її поточний статус відносно мене каже все сам за себе. П С не по зальоту. Я працюю на ремоуті, сам себе забезпечую і маю можливість переїхати будь-куди. Просто зараз така ситуація, що я просто не розумію, що треба далі робити, як діяти і чи взагалі можливо я просто марную час і треба зайнятися чимось іншим. Але тільки від думки розірвати всю комунікацію з нею стає одразу зле. Я теж був готовий до переїзду, і втім не склалося. Ті відносини не протримались і півроку. Ну і взагалі-то мені здається, що для будь-яких нормальних відносин важливий Критично, тілесний контакт. Та хоча б за руку взятися, якщо того регулярно у неї не буде, то буде з кимось іншим, хто ближче, ніж ти, і не наступай на мої граблі, не їдь без запрошення, бо то ти так вирішив. Я якось заікнувся за те, що хотів би приїхати в Київ десь погуляти, на що вона відповіла, що це було б круто, чи можна це вважати за запрошенням. Ну це якщо вже про серйозні стосунки говорити. Я спілкуюсь з особами протилежної статі через телефон постійно і вважаю цього достатньо, щоб подружитися. Якщо вона сухо відповідає і немає навіть дружби, то точно немає чого переїжджати, бо переїзд — це коли дружба достатньо міцна, щоб її перевести на серйозніший рівень. Та вже все, зараз вже навіть не йде мова просто про поїздку до неї, що зустрітися і поговорити, не те, що про переїзд в її місто заради того, щоб бути ближче. Майже напевно, це просто ввічливість, зацікавленості нема. А ви за цей час побудували у себе в уяві образ, в який закохались, і цей образ, скоріш за все, має мало що спільного з реальною людиною. Це не засудження, сам щось подібне робив, але треба подивитись правді в очі. Це все зараз тільки з вашої сторони. Хочете і маєте енергію, час це змінити, можна спробувати. Я приїхав у Київ на якийсь івент, де з нею можна зустрітись без додаткового планування, і там поговорив. Якщо раптом все вигорить, то можна продовжити ввечері ще десь. Майже напевно не вийде, і дуже ймовірно, що побачивши врешті реальну людину, ви і самі зрозумієте, що не цього хотіли, але це закриє ситуацію. Тоді зараз краще просто спробувати запланувати зустріч і більше не писати. Просто не хочеться втрачати зв'язок, а приїхати в Київ зможу тільки через два тижні. Чи все ж таки варто далі писати? Два тижні то доволі скоро, так що норм. Не знаю, як краще писати чи ні, це повністю залежить від поточної переписки. Я б хіба що порадив збавити оберти, але мовчати прям спеціально, то такое. У когось це ніби працює, але по моїм стандартам це не ок. Якщо я прям певен, що писати не варто, то на це мають бути більш вагомі причини, ніж дядько з Реддіту порадив. І тоді я не буду писати, бо власне не хочу писати через ці вагомі причини. Якщо ж їх нема, то я писати хочу, і тоді буду, незалежно від різних порад. Можливо, про два повідомлення я трошки погарячкував, бо вона теж цікавилась про різні речі в мене. Просто я не знаю, як себе зараз ведуть дівчата в переписках. Останній раз я писав до дівчини років чотири-п'ять тому, після того, як допоміг дівчині, яка мені подобалась, почати зустрічатися з моїм другом, то більше не хотів мати справи з дівчатами. Якщо вона тобі подобається, то скажи їй про це, хай вона обізве тебе самими останніми матюками, але ти будеш мати спокій, що ти хоча б спробував, а не гризти себе по типу, а що якби тоді вийшло? Ну у мене тут дежавю, коли я напряму вперше сказав дівчині, що вона мені подобається. Звісно, що відповідь очевидна, і зараз в мене той самий тригер, боюся знову відчути ті емоції, які були раніше, але ти правий, треба пошвидше з цим закінчувати. А знаєш, що я сказав, коли дівчина сказала, що я їй подобаюсь? Аж цікаво стало. Моя відповідь була: так, я знаю. Ой, чувак, якщо дівчина так проявляє інтерес до тебе, то ти їй Не потрібен. Ще в такому складному випадку вкладай в себе, розвивайся, навчайся, а дівчата самі прийдуть. Насправді дуже обідно і дуже важко це все зрозуміти, бо я ще ніколи, у мене не було таких сильних відчуттів, як до неї, і розуміючи, що їй все одно на це, дуже важко. Я тобі скажу істину, до якої мені вийшло доперти купу часу і нервів. І якби мені хтось це сказав раніше, я б мав значно здоровшу менталку. Якщо ти дівчині сподобався, то вона буде виявляти до тебе інтерес, відповідати розгорнуто, писати перше, захоче сама проводити з тобою час, турбуватись за тебе. Якщо весь час ініціатива йде від тебе, і у випадку, коли ти раптом кілька днів не пишеш, вона тупо мовчить, то ти й нахуй не здався. А стукати в закриті двері і ламатись туди не потрібно, здоровшим будеш. Обрубуй непотрібні контакти і живи своє життя. Я все ж таки хотів ще зустрітися і спробувати поговорити, думаю, мені так буде легше. Але я от вчора сказав, що планую провести якісь вихідні в Києві і хотів би зустрітися з нею. На що вона відповіла, могли б. Але якщо зможеш зловити мене в Києві, бо я дуже рідко залишаюся на вихідних в Києві. І тут питання, чи є ще сенс якось спробувати все ж таки організувати цю зустріч, чи це все даремно, бо якось це все дуже мильно. Можливо, я не найцікавіший співбесідник, і вона просто не до кінця розуміє, який я є. Можеш, в принципі, поїхати, тільки якщо повинен розуміти, що зустріч це буде як доза наркоти з її боку. Ти підсядеш ще більше, а вона далі буде тебе морозити. Я б дуже хотів поїхати, але ж єдина причина, чого я хочу їхати, це зустріч з нею. А просто так поїхати і по факту зрозуміти, що її не буде, погана ідея, напевно. Тоді буде ікс сто гірше емоційно. Поїдь, але з таким очікуванням, що зустрічі не буде. Очікувати на те, що зустрічі не буде з надією, що вона станеться. Напевно, так і зроблю. Біжу бронювати готель. У будь-якому випадку тебе хоч не буде мучити відчуття вини, що не спробував. Мене зараз мучить відчуття, що я все одно зробив щось не так, що не зміг навіть трошечки зацікавити дівчину. А і ще, скинь трохи баласт, бо він сильно на голову діє тобі. <laughs> Тою тривогою дівчину не завоюєш, а голову собі попаяєш неймовірно. Дівчата тимчасові, а кукуха з тобою постійно буде, воно того не варте. В дев'ятнадцять я також цим переймався і маю результат. Бро, головне в цій ситуації не очікуй занадто багато, щоб потім не розчаруватись і не впасти в депресію. Нехай вона не буде головним центром твоєї уваги, тоді тобі буде легше, якщо вона відшиє тебе. Намагайся робити щось цікаве, створи собі хобі, вивчай щось нове, подорожуй. Так, це легко сказати, але я маю на увазі, що тобі не потрібно залишатись у вакуумі і завжди думати про неї. Важливо розуміти, що вона просто людина, і якщо хочеш зустрітись з нею, то так і зроби. Якщо поїдеш в Київ, то їдь не тільки заради зустрічі з нею, а й придумай, що тобі робити, наприклад, екскурсія чи якісь розваги. Це на випадок, якщо вона виявиться не такою, як в переписках, або ж відшиє тебе. Ось скріншотик. Напевно, з поїздкою тут все зрозуміло, її не буде, та й подальшого продовження спілкування теж. Хоча, як би мені не хотілося знов написати, треба нарешті зрозуміти, що в нас різні дороги. Занадто багато тексту. Спілкуйся максимально коротко і по темі, з конкретними пропозиціями, без роздумів, сподіваюсь, сумніваюсь і інше. І більше ніколи не використовуй цей смайлик. Ось такий був відеоролик. Дякую всім за увагу. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити на нього лайк, написати комент, скинути другу, а також підписатися на канал і клясти на дзвіночок. Ну а ще там десь телеграм є, посилання в описі. <laughs> Там є багато якогось, знаєте, такого мого контенту від душі. Вау, па-па.